Мікс іграшок дванадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такої новесенької, м'ягенької ігрушки, вроді сквіш називається, та ось таких вушок Мікі Мауса. Наступна буде в нас ось така жилеточка для плавання з купальничком. Та ось така штучка. Мені здається, це для собак. Та, це кидайте отак собачці. Наступний у нас буде міні-гаманець дитячий, ось такий. Та новесенька ось така гра. Далі візьмемо ось таку масочку страшну та дитячу погрімушку у формі м'ячика. Наступний ось такий миленький сніговичок, попіт, популярна гра, та ось такого монстра морського або восьминога. Наступну візьмемо ось таку м'ягесеньку книжечку, книжка пазли. Абсолютно м'ягесенька, кутів немає, щоб дітки не поранились. Наступний у нас буде нарукавнички та ось такий дитячий, красивезний, типу комп'ютер з книжкою. Ви таке чули? Ще одна, ще один пенальчик. І до пенальчику ось Ельза. Мікс, набір. Так, ось такий нічничок на батареєчці Hello Kitty. Та ще одна лялечка. Вроді з мультяшного фільму. Наступна бджілка, також нічничок, ось така. Та дитячий шоломчик. Ще один пупс. Ось такий. Так. Конструктор, гляньте, в пакетику дуже багато конструктору. Ось такий робот красивезний, новесенький. Ось така погрімушечка. Так, що у нас тут далі? Наколінники. Та ще одна страшненька маска. Далі ось така масочка, звичайно біленька. Та дерев'яні іграшки, вони завжди актуальні. Далі в нас буде піаніно. Чи що це? Отак. Ось такий контейнер, а в контейнері дитячий гризунець. Далі в нас буде ось така пірамідка дерев'яна. Іграшки насправді дуже круті. Набір олівчиків. Ось така іграшка, єдинорожок, новесенька. Міні-рюкзачок з тачкою Маквін. Ой, гляньте, гляньте, який набір. Для, щоб для того, щоб робити морозиво. Новесенький. Наступна буде у нас ось така сумочка з дитячими приколочками для волосся. Та ось така м'ягенька. Наступна ще одна масочка та нарукавник до пари.
Далі ось така м'ягесенька паличка. Дитяча корона для принцес. Бінокль. Так. Ще одні вушка. Набір букв англійських. Далі. Ще одні пазли. Ось такий пістолет. Наступне ще у нас буде ось така жилеточка. Фен для лялечки. Він дує. Далі. Окуляри. Вушка єдинорожка. Чарівна паличка. Ось така красивезна сумочка з бісеру. Чайничок для лялечки та ось такий Дід Мороз. Також ігрушка на батарейки. Дуже-дуже багато різних м'ячиків. Так, і ось така сумочка шопер дитяча. Ще один обруч. Розвиваюча ігра дитяча, так як наше Уно. Та ось такий понік. Все, ми з вами розпакували іграшки на дванадцять кілограм ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення сміливо звертайтесь до наших менеджерів у Viber.